Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На південних відтинках фронту російська армія почала частіше застосовувати авіацію, а на сході ворог знову готується збільшити тиск на сіверському напрямку. Яку тактику використовують окупанти на різних ділянках фронту і як противнику протидіють наші захисники? Анна Брикова розкаже.
Штурми малими групами. Саме такої тактики притримуються росіяни на фронті. Куп'янський напрямок не виняток. Там ворог проводить ротації і підсилює підрозділи для збільшення штурмів. Наші розвідники виявляють їх дронами.
Постійно посилюють свої потоки військовослужбовців, які йдуть нас штурмувати. Але сказати, що там конкретні скупчення, які планують щось нове, поки ми цього не помічаємо на нашому напрямку.
Крім розвідки, дрони активно ЗСУ використовують і для ліквідації ворога.
Більше ніж 55, навіть 60% ураження у третього армійського корпусу, ну і я гадаю, приблизно такі ж самі цифри у інших корпусів, є завдяки ураженню саме дронів типу FPV і типу бомберів.
Найбільше боїв відбувається на Донеччині. Ворог суне на Костянтинівку і так само активний на Покровському напрямку. А на Сіверському росіяни накопичують резерви. Оборонці цього напрямку очікують посилення тиску з боку противника. Стратегія ворога українським воїнам знайома, адже російські штурмовики діють за методичкою.
Особливо застосовуються, люблять вони застосовувати танки сараї, які мають мінні трали для того, щоб проводити розмінування для наступних колон. Ота техніка, яка йде за ним, вона менш броньована, і часом буває таке, що той танк доїжджає до якогось там певного рубежу, але вже за ним він нікого не веде.
На півдні окупанти почали частіше використовувати дрони та авіацію. У Херсоні росіяни щодня намагаються підійти до Антонівського мосту.
Постійно ворог проводить штурмові дії і постійно намагається витіснити Сили оборони України від наших позицій, які там є, і проводить щодня по 3-4 подібних спроби.
Утім, українські сили оборони на поготові дати відсіч. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.